Сьогодні ми відзначаємо п'ятсот тридцять шість років нашому селу. Перш за все, хотів би сказати слова вдячності нашим захисникам, завдяки яким ми сьогодні маємо змогу жити в нашому селі та відзначати День села. Сьогодні, на жаль, не було такого святкування. На жаль, умови сьогодення нам цьому не дозволяють. Під час урочистої події ми відзначили наших ювілярів, які разом в подружньому житті прожили більше п'ятдесяти років. Також відзначили сьогодні наших новонароджених, також шанували наших почесних гостей та провели спільну молебень на нашому кладовищі, згадали наших захисників, наших героїв, які віддали саме найцінніше своє життя за нас, за нашу державу, за нашу незалежність. Традиційно в цей день ми вітаємо наших довгожителів, яким більше дев'яноста років. Сьогодні ми проїхали по їх домоволодінням, вручили їм квіти та подарункові сертифікати. Також сьогодні у нас проводиться футбольний турнір, в якому приймають чотири команди участь. Це дві з Княжич, а також Требухів та Бровари. Ще раз вітаю кожного мешканця з Днем села. Бажаю всім міцного здоров'я, благополуччя, добробуту і Божої благодаті. З Днем села!